Гнали пасти через саду, батіг у руки і пасти гнали. І так вопили воду. А ми добре жили всі, і жиди жили, і поляки жили, і німці жили, і всі жили ми в купці. А як то прийшло, то було страшно. Що ми пережили, діточки, най вас Бог боронить.
І що з тими жидами сталося потім?
Ага.
Що з тими жидами потім сталося?
Били їх, стріляли, вони по лісах, хто знає куди, Боже святий. Вони страшну мали смерть. Я виділа на свої очі, бо йшли ми за куском хліба на Волинь, бо там люди багатіші були, так. І так не було такого знущання, як по селах. То вийшов жид, може, то маєте що їсти, може, маєте ту полоничку журнову. Ще мають і жорна, а як же ж? Чекали, ніж хто багатіший, мов ще зерно, так, то ще то зерно молов. Так пам'ятаю, у нас було четверо дітей, то ну, чекали ж, може, вже сусіда помолов, так. Той камінь піднесли, і жменьку тому, жменьку тому, жменьку тому. Ми квасок їли, ми крупиву їли, крупиві варила хрін, бо хрін дуже гіркий, ну а хрін є грубий. Бо біда була, крупива була, вмирали люди, вмирали діти.